Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу вам показати, що сьогодні шосте березня, показати свій перчик каєнський гіркий, який в тряпочку на пророщування замочувала двадцять другого лютого, а другого березня вже висаджувала в земельку. Він не весь був проріс, але ті, що проросли, терпіти не могли, і тому прийшлось висаджувати весь. І нічого, ось дивіться, який вже сьогодні шосте березня, який вийшов перчик. Там іще, звісно, крючечки-гачечки, ну воно своє догоне. Ось такий гарненький перчик буде. Нічим ще не підживлювала. Одне, що я зробила, це поливала водичкою із марганцовкою, з легким роствором марганцовки. Підживлювати будемо пізніше. Ось такий гарненький перчик. Далі буде. Всім гарного дня, гарного перегляду. Дякую за перегляд.